Декілька успішних порад, як почати поважати себе. Просто перестаньте переслідувати тих, хто вас ігнорує. Не просіть занадто багато уваги. Говоріть лише стільки, скільки вам дійсно потрібно. Інвестуйте у себе і робіть те, що робить вас щасливими. Завжди цінуйте свій досвід. Реалізуйте свої цілі і будьте людиною дії. Поважайте свій час. Не залишайтеся там, де вас не поважають і не цінують. Просто зійдіть з дороги. Навчіться витрачати гроші на себе і не відчувати за це провини. Іноді будьте менш доступними, тоді зрозуміють вашу цінність. Ставтесь до інших так, хочете, щоб ставилися до вас. Не переймайтеся через два пропущені виклики. Якщо тому, кому ви телефонували, не байдуже, він обов'язково передзвонить. Зберігайте спокій у будь-якій ситуації. І пам'ятайте, потрібно просто бути завжди хорошою людиною. Беріть приклад з нас, котів. Ми завжди поважаємо вибір один одного і ніколи не нав'язуємо свою думку.